Уявіть, ранок, дощ, затори на дорогах, ви їдете на роботу, поспішаєте, щоб не запізнитись. Приїздите, навіть не встигаєте випити каву, кидаєте речі. Сьогодні ще і презентація, голова кипить, як би все встигнути і зробити правильно. Ви сідаєте за свій стіл, тягнетесь за ноутбуком, а ви його забули вдома. Все. Це трендець, що далі робити? Раніше, якщо ви забули вдома головний інструмент, з якого вам треба і працювати, і робити презентацію, і все оце, то це був крах всьому, зіпсований день, зіпсовані плани. Але не з флагманськими Galaxy. Бо зі смартфону Samsung ви зможете і роботу робити, і презентацію провести, і багато всього іншого робити. Тож вітаю вас! Ви на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша, і тут ми відкриваємо дійсно нові можливості ваших гаджетів. І сьогодні, думаю, для багатьох з вас я розповім дещо дуже цікаве, про що ви, можливо, раніше і не знали. Деякий час назад я вже знімав на цьому каналі відео про те, що нам замінив смартфон. До речі, відео вийшло дуже цікавим, раджу подивитись. Але смартфони Galaxy пішли ще далі. Якщо телефон раніше слугував в основному телефоном і інколи пристроєм для обміну смс-ками, то смартфон з самого початку був створений як більш продуктивне рішення з більшою кількістю можливостей по роботі, відпочинку, плануванню і так далі. Але смартфони Galaxy, особливо флагманські, дійсно пішли далі, бо у них є і дуже потужні рішення серед смартфонів, і навіть гібридні рішення, де в корпусі смартфона у вас ще є і планшет. Але і це не все. В топових та навколотопових смартфонах Galaxy є можливість використовувати режим DeX чи Desktop Experience. Таким чином, ваш смартфон може бути перетвореним на буквально комп'ютер. Працює не на всіх моделях, це логічно, бо для цього потрібна більша потужність, але серія S, включно з FE, планшети Tab S, включно з FE, фолди та навіть Flip7 його мають. До речі, Flip7 став першим фліпом, який обзавівся DeX. Інколи люди не розуміють, навіщо платити більше за флагман, якщо можна взяти дуже гарний Galaxy A серії і мати майже все те саме. І це справді так, більшості вистачить і можливостей A серії. Але сучасні флагманські Galaxy – це справді дуже потужні і функціональні пристрої у вас в кишені, які поєднують смартфон і комп'ютер в одному, а інколи ще і планшет. Тож, якщо ви раптом зрозуміли, що звичайного смартфона вам недостатньо для вашої продуктивності, тут на допомогу прийдуть якраз таки флагманські моделі. І питання, над яким я хочу сьогодні разом з вами подумати, чи можна вважати сучасний флагманський Galaxy більше, ніж просто смартфон? Ну так, це Fold7, його точно можна таким вважати. Ну, візьмемо, наприклад, S25 Ultra, чи всю лінійку S25 в цілому, де і S24 і багато інших. І відповідь тут однозначна – так, завдяки цьому самому режиму DeX – Desktop Experience. DeX існує на смартфонах Galaxy доволі давно. Ми знімали відео про його першу версію ще в 2017 році. Уявіть. Правда, тоді для використання DeX треба було докуповувати окремий док для смартфона. Але ми вже тоді дивувалися, як воно перетворює смартфон на справжній комп'ютер, і думали, що можна придбати два таких дока: один для дома і один для роботи, і користуватись одним смартфоном для всього. З того моменту багато чого змінилося в кращу сторону. Зокрема, DeX тепер не тільки не потребує спеціального обладнання і може працювати зі звичайними дротами, так він вже вміє працювати навіть по бездроту, щоб використовувати смарт-монітор чи смарт-ТВ в якості екрана. А це означає, що ви зможете використовувати свій смартфон в режимі DeX майже в будь-якому готелі, де є телевізор, для того, щоб влаштувати кінопоказ, перегляд фотографій чи навіть попрацювати. Бо в готелях найчастіше встановлюють саме смарт-телевізори. Якщо ж у вас є можливість, ви з собою можете просто возити дріт і таким чином використовувати DeX в будь-якому номері з будь-яким телевізором. По факту, при підключенні смартфона до зовнішнього екрану, як монітор, телевізор чи проектор, ви отримуєте справжній десктопний досвід. У вас звичайний для комп'ютерних систем вид з папками, вікнами, є підтримка клавіатур, мишек, принтерів, всього того, що ви, скоріш за все, використовуєте зі своїм комп'ютером. Можна підключати накопичувачі, кардрідери і зробити використання смартфона ще більш зручним і схожим на комп'ютер. Наприклад, коли я використовую DeX, я беру перехідник, до якого підключаю дріт HDMI HDMI, до нього ж підключаю живлення, щоб смартфон не розряджався, а далі все, що потрібно підключити дротами до перехідника чи хабу, а інше, як клавіатуру та мишу, по бездроту. Все це працює як з будь-яким звичайним комп'ютером. У вас є мишка, у вас є налаштування периферії і все, що ви тільки хочете. А якщо ви захочете оновити свій пристрій на такий, в якому є DeX, то ви знаєте, де це найкраще зробити? Samsung Experience Store. В одному з багатьох офлайн-магазинів по всій Україні чи на сайті samsungshop.com.ua. Посилання залишаю в описі до цього відео. Там ви зможете не тільки отримати всю інформацію про пристрої, а ще й отримати якісну консультацію. І якщо раптом ви не знаєте, який смартфон підтримує DeX, то ви зможете поставити запитання прямо консультанту, і він вам все розповість і навіть покаже, бо можна замовити відеоконсультацію, якщо ви хочете віддалено отримати інформацію. Ну і там багато інших бонусів і вигідних пропозицій. Дізнавайтесь більше за посиланням в описі до цього відео. В DeX сьогодні можна навіть колір курсора змінювати та хоткей. Пам'ятаю, раніше, коли він тільки з'явився, ви навіть не мали можливості нормально перемикатись між різними мовами, і щоб використовувати українську, треба було використовувати окрему встановлену на Android клавіатуру. А тепер все це підтримується і налаштовується на рівні системи. І такий режим зможе замінити комп'ютер, я думаю, без перебільшення, більш ніж половині користувачів. Тому що ви просто проаналізуєте, чим ви займаєтесь на своєму пристрої. Я, наприклад, більше за все друкую текст, це Сценарії, як оцей, пошта, повідомлення, пропозиції по співпраці, відповіді на пропозиції, планування і так далі. Це робиться в браузері, календарі, в пошті, в месенджерах, документах та нотатках. А ще я дивлюсь відео під час відпочинку чи підготовки до різних тем, користуюсь Gemini чи ChatGPT, шукаю щось в мережі. Роблю відеоколи і інколи граю. Що з цього не зможе зробити DeX, чи буду робити це недостатньо зручно? Нічого. А це насправді найбільший пласт задачі, з якими ми всі зіштовхуємось. Тим більше більшість сервісів, навіть вузькоспеціалізованих, з якими ми працюємо, вони знаходяться в вебі. І тут у вас звичайний браузер, заходите і працюєте. Звісно, якщо ви працюєте в спеціалізованому, доволі складному софті, DeX вам комп'ютер не замінить, але легко його доповнить, коли це необхідно. Наведу приклади з особистого життя. Що я роблю такого, для чого мені все ще потрібний комп'ютер з десктопною операційною системою? Я монтую відео і створюю обкладинки для YouTube. Це найскладніше. Ну, звісно, інколи я ще щось роблю, але це основне, для чого DeX насправді підійде, але це буде не той інструмент, з яким я буду максимально продуктивним. Це теж можна робити в DeX. Відеоредакторів достатньо. Є і професійні, як LumaFusion, так і більш прості, але все одно доволі гарні, як VN, Edits і інші. В Galaxy є навіть свій власний редактор для швидкого монтажу. І в цілому змонтувати відео в тому самому LumaFusion тут можна, і причому доволі складне відео. І я вам скажу більше, я робив такі монтажі доволі давно вже, використовуючи навіть не режим DeX, а просто сам пристрій, коли був в подорожі і мені треба було монтувати real-time. І це було відео з декількох камер, кожна серія по 20, 30, 40 хвилин, і я все це робив на пристрої. А от з базовими потребами по фото, особливо коли це вимушена міра, все простіше, бо є такі застосунки, як Canva, Lightroom і подібні. Можна легко і підобробити, і ретуш зробити, і обкладинку. Звісно, якщо ваша робота пов'язана з подібними задачами, то DeX може стати тільки доповненням, а не заміною. Я і в цілому бачу цей режим як доповнення до основного інструменту. Що я маю на увазі? Їдете ви в якусь відпустку чи термінове відрядження і не берете з собою комп'ютер. Наприклад, ви йдете в похід, але буде можливість і зупинятися в готелі. Якщо треба буде попрацювати, то навіть просто смартфону з DeX вам вистачить, тому що навіть якщо не буде клавіатури, хоча вони є компактні і їх можна носити з собою, ви зможете повністю використовувати свій смартфон як маніпулятор, використовуючи його як трекпед, так і клавіатуру. Якщо є екран, то у вас буде і десктопний режим. Звісно, ніхто не каже, що в офісі вам треба заміняти і відмовлятись від комп'ютера. Але, як я навів приклад з самого початку, забули комп'ютер, чи немає якоїсь можливості, чи щось з ним сталося, чи ви в місці, де нема комп'ютеру, а вам треба підняти файли зі своєї хмари і щось там показати, презентацію, наприклад, у вас завжди є смартфон, і в режимі DeX ви все це зможете зробити. Тож це дійсно вже не просто смартфон, в моєму випадку не просто планшет, а ще і комп'ютер. Я просто проаналізував свою роботу за сьогоднішній день, і 100% її я легко роблю на DeX. От, наприклад, сценарій для цього відео я друкував вчора, саме використовуючи DeX Клавіатуру і монітор. І дуже важливо, що, використовуючи смартфон в режимі DeX, сам гаджет залишається повнофункціональним смартфоном. Я можу робити на ньому все, що завгодно, а у випадку з Fold у мене ще і планшет, а не тільки смартфон. А це означає, що якщо у вас є звичайний монітор, як у мене, найдешевший, проста клавіатура і миша, то у вас ще і є і гарна веб-камера, і окремий екран, на якому ви теж можете працювати. Причому мишка бігає з екрану монітора на цей екран легко, безшовно. Тож, відповідаючи на моє власне запитання, чи перетворилися сучасні Galaxy на більше, ніж смартфон, можу відповісти так. Для мене це ще і заміна комп'ютера, коли це справді необхідно. Не повноцінна, але мені здається, що час прийде, бо це дуже зручно. Розумієте, які перспективи у вас тут відкриваються? У вас є смартфон, в якому сьогодні вже дуже потужне залізо, у вас до терабайта накопичувача, а все інше ви можете підключати за допомогою хабів, SSD-шок і так далі, як ви робите і зі своїм комп'ютером. І все це в одному просторі. Тобто, коли у вас є окремий смартфон, окремий комп'ютер, там різні простори, різні файли, різні програми. Ви приходите і кожен раз адаптуєтесь під щось інше. Коли ж ви працюєте з документом, наприклад, на своєму смартфоні, приходите в офіс, підключаєте його до монітору, автоматично підключається клавіатура та миша, ви продовжуєте безшовно працювати в цьому самому застосунку. Те саме стосується обробки фотографій, відео і так далі. Мені здається, що для багатьох це прямо дуже зручно. І тому я думаю, що настане час, коли ми зможемо повноцінно відмовитися від якогось додаткового пристрою на користь одного, який буде і смартфоном, і планшетом, і комп'ютером. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і корисним. Напишіть в коментарях, чи знали ви про DeX, а можливо, ви його вже використовуєте. Буде цікаво дізнатись про ваш досвід. А також дякую вам за перегляд. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!